Вітаю вас на моєму YouTube каналі. Сьогодні розкажу вам про новий проект, де можна непогано заробляти. Кому цікаво, друзі, можете заходити і заробляти. І так, ось у нас є техподдержка, получається, офіціальний канал, сервіс підтримки. Ось є мова української, на жаль, у нас немає опять. Так. Далі, друзі, для реєстрації вводимо адрес електронної пошти, пароль, підтверждаємо пароль, код приглашення у вас буде, коли прийдете по моїй реферальній ссылочці. Також можна пройти реєстрацію по номеру телефону, друзі, як кому угодно. І так, давайте перейдемо в мій кабінет, зараз я вам все покажу, розкажу. Обязательно перевіримо проект на виплату. І так, дивіться, щоб присоединитися, приєднатися, коротше, к інвестиційній платформі, у нас тут получается поддержки TRC-20 і BEP-20. Комісія по ежедневно обновляється в 6 часов по Нью-Йорку, получается. Минимальная инвестиция получается VIP 1 инвестировать 5 USDT, ежедневный доход 1, VIP 2 15, ежедневный доход 2.14 и так далее. Сейчас я вам, друзі, це все покажу, розкажу, в принципі. Сейчас розберемося детально. І так, друзі, я зайшов сразу на VIP 2, як завжди. Ну, то есть, ну, в принципі, тут просто VIP 2 як VIP 1, получается. Я зайшов на VIP 2. Ось, як бачимо, у мене відкритий VIP 2. Тобто перший VIP це 15, ой, 5, другий 15, 70, 210 і так далі. По VIP. Зараз, друзі, я це все вам покажу, розкажу. В принципі, ось як бачимо, поповнення йдуть по проекту. Для того, щоб, допустим, поповнитись на проекті, нажимаємо перезарядка. Тут у нас є TRC-20 USDT, TRX, BEP20 і BNB. Нажимаємо, получается, поповнити кошелёк, скопіювали. Поповнились в течение від 1 до 3 минут, друзі, кошти прийдуть вам на баланс. Після того, як ви поповнились, нажимаємо поповнення счета завершено. І точно так само з другими, друзі, валютами. Немає різниці, чи то буде TRX, чи то буде, в принципі, BNB, чи BEP20. Скопіювали адрес, поповнились і вже заробляємо. Далі тут є приложення, тобто, хто хоче може скачати, получается, приложення, нажимаємо підтвердити. Я не буду заходити качати. Далі в нас тут є профіль компанії, тобто, друзі, можете зайти почитати, кому цікаво про компанію проекту. Мене цікавить заробіток, в принципі. Так, тут ми все розібрались. Давайте, друзі, перейдемо до моїх задач. Тобто, в мене на сьогодні є 10 задач, я так поняв. Да, 10 задач. І давайте я їх виповню швидко. Ну, постараюсь швидко, в принципі. Так, чекаємо. Перша задача. Есть, успішно. Давайте друга задача. І дивіться, з кожної, друзі, задачі я, виходить, отримую доход. Доход я отримую, виходить, по 0,21. І якраз так, виходить, получиться в мене 2 долара з чимось. Тобто, ви так само можете заходити, виповняти, виходить, свої завдання і отримувати стабільний доход. Друзі, кому цікаво, можете приглашати в команду. Мінімальний вход всього 5 USDT, це, в принципі, небагато. І сразу отримуєте, виходить, друзі, вже свій заробіток. Ще чуть-чуть мені осталося, виповню швидко, друзі, завдання, щоб я вже не різав відео.
В принципі, я думаю, виконати завдання недовго. Як бачимо, завдання швидко виконується. Тобто, я вже виповнив, виходить, осталось мені 3 задачі з десятки. Зараз я ще 3 рази, виходить, виповню. І я вже отримав свій доход. Тобто, осталось 2. І осталось, дивіться, у нас виходить по времени, осталось всього 5.06, і опять у нас буде, виходить, заново задача. Я опять, друзі, можу заходити і, виходить, виконувати свої задачі. Все, як бачимо, я успішно виконав всі задачі, друзі. Отримав свій перший доход. Завершені ось мої задачі. Можемо подивитися. Всі я виконав. В принципі, задачі виконувати, як ми бачимо, недовго. Ось наша команда, наш реферальний код, реферальна ссылочка, то есть, друзі, 13, 3 і 2%. В принципі, тут реферальні непогані, можна приглашати і заробляти. VIP. По VIP я вам тут, друзі, вже показував. Перший VIP, виходить, у нас 5, другий 15 і так далі. Тобто 70, 210, тобто чим більший виходить VIP, тим більший доход. VIP 5 620 і так далі. По VIP, в принципі, тут все понятно. Давайте, друзі, перейдемо у мій кабінет. Ось, як бачимо, 17-10, тобто 15 виходить сума мого поповнення. І 2,10, считайте, я, друзі, заробив. Так, ось 2,10 в мене доступно буде для виводу, 15 це мій аккаунт. Давайте перейдемо ось мій базовий увеличення системи на 15 USDT, тобто в 7.42 я увеличив систему. Ось, як бачимо, мої виконання завдань, тобто мій доход. Також ми тут можемо обміняти, получається, наші, якщо ви хочете, допустим, конвертувати для того, щоб, допустим, перейти на другий VIP, можете сразу конвертувати для того, щоб не робити, допустим, виплату, не теряти время і не теряти, получається, свої гроші. Також техподдержка, друзі, я вам вже показував. Давайте тепер будемо заказувати виплату з проекту. Нажимаємо «Отзывать». У нас доступно TRC-20 і BEP-20. Я буду заказувати на BEP-20. Давайте перейдемо на мій, друзі, кошелёк. Я вчора теж, в принципі, робив відео, друзі, хто бачить, можете переходити. Проекти на даний момент платять. Не знаю, як буде далі, звісно. Всі ми знаємо, що такі проекти, в принципі, ненадовго, ну кому цікаво, можна заходити заробляти. І так, дивіться. BEP20 USDT, то есть, ось я вчора знімав 25 доларів, получається, тих, що я заробив. Нажимаємо «Отримати». Все, скопіювали адрес кошелька, вертаємося, друзі, назад. І давайте будемо заказувати виплату. Чекаємо, доки йде загрузка нашого сайта. І закажемо виплату. Виплата в таких проєктах, в принципі, приходить швидко. Да, в мене не завжди буває показується увідомлення, буває з опозданням приходить. Ну, в принципі, це не важно. У мене було 0 на балансі. Зараз ми закажемо і все воно покаже. Так, все, вводимо той адрес, який ми скопіювали, вводимо 2.10, так і будемо, друзі, заказувати. 2.10, ось 2.10 так і заказуємо. І давайте нажмемо виплата. Так, збори тут 0, 2.10 мені так і должно, друзі, прийти.
Все. Так, BEP20 зараз неправильно ввів. Так, давайте введемо. На TRC20, як бачили, мінімальна сума 10 USDT составляє. Лучше заказувати через BEP20, друзі. Я і мав через BEP20, просто переплутав. Так, через BEP20, все, заказуємо. Все, подтвердить. <coughs> Все, виплата средств успішно. Лучше заказувати через BEP20. Тут, получается, мінімальна комісія, я не помню, чи 2, чи скільки. А через TRC20 10 доларів, друзі. Лучше через BEP20. Так, все, в принципі, виплату ми заказали. Чекаємо, доки кошти мені прийдуть на мій кошелёк. Давайте, друзі, перейдемо. Ось увідомлення нам должно показатися про те, що кошти нам відправлені. Да, вывод средств успішен. Чекаємо, доки кошти мені зарахуються. 2.10. Давайте, друзі, перейдемо, в принципі, на мій кошелёк. Я думаю, кошти вже повинні бути на місці. Кошелёк в мене буває, я ж кажу, трошки не вовремя приходить увідомлення, ну це, в принципі, не страшно. Чекаємо, друзі, я введу пароль. І так, ось ми перейшли на мій кошелёк. Все, 2.10, друзі, мені прийшло. У мене було 0. Проект платить без всяких проблем. Ось, якраз мені прийшло і увідомлення 2.10. То есть проект платить без проблем. Кому, друзі, цікаво, можна заходити, заробляти. Всім дякую, підписуйтесь на мій канал, буду вам дуже вдячний. До побачення.